Році. У передмові до видання вказується, цей календар буде виходити щорічно, до нього включатимуться дати, які відбивають важливі події в політичному, господарському, культурному житті області. І цей задум свято витримується укладачами вже майже 45 років. В архіві бібліотеки зберігаються всі випуски календарів. В 70-90-х роках вони друкувалися переважно на ротаторі, пізніше на ксероксі, тиражем від 35 до 50 примірників. Були невеликими за обсягом, в них було 20-30 дат, література добиралася лише до 7-8 з них. Структура календаря була досить традиційною. Матеріали поділялися на дві частини. Загальний перелік дат досить обмежений, а в другій – бібліографічні списки літератури до найважливіших дат року, доповнені короткими довідками енциклопедичного характеру. В окремі роки, 80-ті, 90-ті, за певних цензурних заборон календар, як і інші аналогічні видання в країні, друкувався без текстових статей і мав досить простий вигляд – дата, список, дата, список літератури. Безперечно, невеликий тираж, погана якість друку, незначна повнота інформації не задовольняли ні читачів, ні бібліотечних працівників. Корінні переміни в суспільстві, створення незалежної української держави позитивно вплинули на сутність та якість цього популярного посібника. З 2000 року календар «Знаменні пам'ятні дати Запоріжжя» видається виключно типографським способом. Його наклад збільшився до 100 примірників. З 2001 року укладачі повернулися до практики включення до показчика коротких довідок до найважливіших подій. Автори довідок – співробітники відділу краєзнавства. Збільшився обсяг календаря, тому з 2006 року для зручності користувачів додано довідковий апарат, іменний показчик та зміст. А з 2010-го з'явився географічний показчик та показчик назв організацій і підприємств, відомості про авторів. Після передмови подається слово читача, включено з 2010 року. Журналісти, музейні працівники, письменники, історики, краєзнавці висловлюють не лише слова щирої вдячності укладачам календаря, але, що особливо цінно, думки з приводу його удач та недоліків, своє бачення майбутнього календаря знаменних та пам'ятних дат Запоріжжя. Починаючи з 2010 року до написання довідок до ювілейних дат стали залучатися співробітники інших структурних підрозділів бібліотеки, краєзнавці, історики, мистецтвознавці, діячі мистецтв, священники, фахівці у різних галузях господарства. В календарі «Знаменні та пам'ятні дати» на 11 рік, наприклад, їх близько половини від загальної кількості дописувачів. З 2012 року в доборі літератури та написанні авторських статей приймають участь бібліотекарі районних ЦБС та міських бібліотек області. На наш погляд, такий підхід розширює кількість об'єктів, часто густо маловідомих широкому колу читачів, дозволяє регіональним краєзнавцям Висвітлити свої думки і погляди на факти, ситуації, події. На сьогодні вже склався досить сталий авторський колектив. Це Варяник Олег Валерійович, кандидат історичних наук, співробітник музею авіації, акціонерного товариства «Мотор Січ». Він автор чотирьох книг краєзнавчої тематики. Одна з них присвячена космонавтам, які не полетіли в космос. Дублер Юрія Гагаріна Григорій Нелюпов, уроженець нашого краю. Також Петро Колодін був в отряді, в загоні космонавтів, але теж не полетів у космос. І Олег Скрипочка, який, на щастя, єдиний з наших уроженців, наших земляків, йому вдалося це зробити, полетіти в космос. І одна з книг цього автора присвячена саме цим людям. І інформація про них відображена в календарі 11 і 10 років. Також це повисило його якість. Наступний член авторського колективу Вілінов Юрій Аркадійович, краєзнавець, автор двох краєзнавчих книжок. Гнедишев Віктор Миколайович, директор Якимівського районного історико-краєзнавчого музею. Він автор чотирьох книг краєзнавчої тематики, яка присвячена районному центру Якимівка і подіям і знаменним землякам, уродженцям цієї території. Єременко Микола Миколайович, історик з районного центру Чернігівка, кандидат історичних наук. Він автор шести книг краєзнавчої тематики, також він висвітлює на сторінках своїх видань події, важливі події цього району і славетних уродженців цієї території. Ігнатьєва Наталія Миколаївна, керівник драматургічної частини Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Володимира Магара. Вона опікується музеєм, який створений при театрі, і багато імен славетних митців нашого краю в нашому календарі з'явилися саме завдячуючи їй. Біографія Федора Стригуна, В'ячеслава та Ганни Сумських, Миколи Гринька та багатьох інших. Також Летанський Сергій Васильович, мистецтвознавець, журналіст, член Національної спілки журналістів, художників України, Національної спілки майстрів народного мистецтва України, регіональної спілки письменників Придніпров'я. Він автор трьох книг та статей про запорізьких митців до енциклопедії сучасної України. І кожного року цей список авторів, до цього списку авторів долучаються все нові і нові імена.
З кожним випуском календаря кількість дат в ньому збільшується. В знаменних та пам'ятних датах Запоріжжя на 11 рік, наприклад, їх було вже 286. Ну, не перерахувала я, скільки у нас було в 13-му, але дати, до яких добирається література та створюється авторська стаття, їх 155. Систематично поповнюється картотека для складання календаря, постійно вносяться нові дані про документи, котрі повністю або частково присвячуються краю, документи обласного архіву, неопубліковані матеріали, електронні документи. Саме за цією картотекою на етапі підготовки кожного чергового випуску щорічного календаря робочою групою відбираються дати, що є найбільш знаменними і пам'ятними для нашої області. Звичайно, намагаємося відбирати круглі дати, які розкривають найбільш значущі події історії та сучасного стану суспільно-політичного, економічного, наукового і культурного життя краю. До календаря знаменні та пам'ятні дати Запоріжжя включаються, як правило, дати роковин значних історичних подій на території області, роковин географічних відкриттів, освоєння нових земель. Наприклад, в 2013 році 100-річчя початку розкопування кургана, славетного кургану Солоха, який знаходиться в Кам'янсько-Дніпровському районі нашої області, або 220 років від початку переселення менонітів на Запоріжжя. Також важливі події культурного життя краю, заснування місцевих промислових, сільськогосподарських та інших підприємств, відкриття установ науки і культури, навчальних закладів. Наприклад, цього року славетний ветеран нашого автопрому завод «Комунар» святкує 150 років від дня заснування, і ця дата відображена в календарі на 13 рік. Також дати пов'язані з життям і діяльністю відомих місцевих діячів, знаних земляків, уродженців краю, також осіб, чиє перебування в області або їхня діяльність залишили помітний слід у його історії. Наприклад, в 2013 році виповнилося 100 років, як видатний шансоньє Леонід Утьосов приїхав до Олександрівська, так раніше називався наше місто Запоріжжя, з пересувним театром мініатюр «Мозаїка». Як відомо, саме тут він зустрів свою майбутню дружину Олену Йосипівну Ленську, і автор статті в календарі на 13 рік найбільше уваги приділив саме зв'язку видатного артиста з нашим містом і його внесок у розвиток мистецтва краю. Ось як писала наша місцева газета «Новости Александровска» за 24 лютого 2014 року. Комик Утесов характерный во всех ролях и такой же интересный, как рассказчик. Дарование господина Утесова еще молодое, но оно еще развернется, и нет сомнения, что из господина Утесова выйдет талантливый актер. Ще одна дата присвячена нашому уроженцю, але Мешканцю міста Одеси, це 150 років, наступного року, у 2014 році виповнюється 150 років від дня народження Миколи Кефера. Він засновник кафедри ортопедії Одеського медичного інституту. І треба сказати, що на цю дату ми вийшли зовсім випадково. Шукали одне, знайшли інше. Буває таке.